В темну нічку Петрівочку сон мені приснився, що славетний Тарас Бульба в Києві з'явився. Іде козак Хрещатиком, іде бадьориться, яка ж у нас гарна та пишна столиця. Хотів би я поїздить, на все подивиться, якби ж була та карета, що без коней мчиться. Гей! Підкликав козак славний до себе таксиста. Довго їздив, милувався красотами міста, як на виставці заходив в ясні павільйони, знімав шапку і відважував глибокі поклони. Пишаюся золотими людськими руками. Це ж у вас не павільйони, а їй-богу, храми. Заплатив козак таксисту, дай я, каже, освіжуся, розімнуся трішки, прогуляюсь пішки. В метро наше славне лицар спустився помалу, проїхався до вокзалу, ще й до арсеналу. Сподобалась козакові станція Хрещатик. Там він погукав до себе молодих дівчаток. Скажіть мені, голубоньки, а пекло тут близько? Яке пекло? Засміялись весело дівчиська. Нема пекла ніякого і чортів немає. А хто ж тоді у вагонах двері зачиняє? А хто ж тоді вагони тягне у тунелі? А хто ж тут причепив полум'я до стелі? А хто ж тягне сходи, по яких я їду? Регочуть щебетухи, веселі ви, діду, схопив славний запорожець голову у руки. Яке чудо ви зробили! Молодці, онуки! Пройшовся козак славний майданом Богдана. Як же ти змінилась, столиця кохана? Колись тут по майдану козаки ходили, на повіті шовковому коників водили, а тепер он козак іде, а поруч козачка, а за ними на мотузці тягнеться собачка. Не можу я второпати, бий його хвороба, яку користь козакові дає та худоба. Раптом чути з підворітні, з темного кутка, два зачуханих суб'єкти кличуть козака. Ей, папаша, третім будеш, сообразим на трьох. Пляшку витягли з кишені і по дну торох. Підійшов козак повільно, що за дивина? Звідкіля у нас в країні от така шпана? Як ви можете, нікчеми, кликать козака, щоб лигав сивуху з вами біля смітника? Геть, недолюдки погані, закричав козак, показавши здоровенний, як казан, кулак. Тих п'яничок з підворітні, мов вітром змило. От таке мені видіння уві сні було.